Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання. Запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Божа ж утіха на те дається, щоб людина набрала сили витримати в прикростях, і на те також приходить спокуса, щоб людина із-за гаразду не пишалась. Це риторичне запитання, для чого нам здаються страждання. Багато людей намагалося пояснити, дати відповідь. Різних святих отців вони пояснювали, є багато трактатів написано про це, чому Бог дає страждання і витривалість. Чому взагалі дана нам навіть зараз ця війна, чому люди страждають? В наших розважаннях протягом цих 2 років ми теж багато про це говорили. Але, як бачимо, Господь Бог через ось ці слова Томи Кемпійського знову хоче нам пригадати, для чого нам дано це випробування. Як каже Тома, що Божа утіха дається на те, щоб людина набрала сили. А випробування дається через те, щоб людина не загорділа у своєму, знаєте, добрі. І от, знову ж таки, ці 2 роки війни це дуже добре показали. Люди молилися, вірили, відпочинаючи з 14-го року, люди молились за перемогу, люди молились за наших військових. Не масово, але молились. І, можливо, саме ось цих 8 років молитви вони дали нам, українцям, оту внутрішню силу, коли почалось повномасштабний наступ, вистояти. І в той момент, коли почався цей повномасштабний наступ, коли пів України було охоплено бойовими діями, як люди згуртувалися, як люди усвідомили, що тільки з Богом і в Божій силі ми здатні перемогти. І от коли почались перемоги, коли наша армія почала здобувати перемогу, перемогу, як зразу всі стали самовпевненими. Згадайте, та навіть зараз подивіться, скільки багато далі є того в інтернеті зневаги до нашого ворога.
Вони говорили, ми казали, що вони дурні, коли вони говорили зі свого телебачення, що вони за 3 дня Київ захоплять. Не захопили. І потім як ми почали так само говорити, насміхатись, що ми їх тут зараз місяць ще часу і розбомбимо. Нам дадуть леопарди, ми розіб'ємо їх, нам дадуть хаймерси, ми їх розіб'ємо. І до чого привезла оця самовпевненість? Самовпевненість привела до того, що ми відкинули Бога і почали покладатись тільки на себе. Результат. Дивіться, на що перетворилася ця вже війна знову. Отож, Бог дає нам все для того, щоб нас тримати в такому постійному робочому стані, можна так сказати. Він дає нам свою ласку, благодать тоді, коли ми до Нього приходимо і просимо, дай нам цієї ласки, тобто дає силу. Але ми повинні завжди пам'ятати, що цю силу треба черпати від Бога. І коли ми черпаємо її від Бога, все в нас добре. Ну, як тільки ми починаємо покладатись на себе, все робиться погано. Знаєте, це як з машиною. Допоки машина, ми звертаємо увагу на ту, знаєте, ту лампочку в машині, яка нам весь час дзвонить, що треба дозаправитись, і ми їдемо і заправляємось добрим пальним, з машиною все гаразд. Ну, як тільки ми починаємо туди заливати якесь дешеве пальне, десь там когось там купити по дешевці, що стається з машиною через якийсь час? Вона ламається. Тому і Бог дає нам ось ці труднощі, випробування, щоб нам вказати. Не потрібно халявити, не потрібно покладатися на дешеве і легке. Щоб щось мати, треба докладати зусиль. Щоб перемогти цього ворога, треба покладатись не тільки на свою зброю, свою силу, але в першу чергу на Бога, бо ми тоді збережемо своє життя. Бог дає нам випробовування для того, щоб ми весь час були в тонусі. Але те, наскільки дає Він нам випробовування, Він дає нам свою силу все це здолати. Просто не треба боятись заїхати на добру заправку і заправитись добрим пальним. Не треба боятись прийти до Бога і сказати: Боже, я віддаю себе в Твої руки. Дай мені сили подолати цю відстань, подолати ці випробування. Підтримай мене, бережи мене.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!